Салют, друзі! Радий вітати вас на каналі A3A2 Crew, і до Чорної п'ятниці нам завезли ще WZ 121 GFT. Це ПТ-САУ преміумна 8 рівня, на якій можна дуже добре пограти. І окрім того, вона ще фармить, а окрім того, вона ще імбова і дуже рідкісна. Тому, якщо вам цікаво, ви можете упоротись в цю рулетку, як зробив герой нашого наступного реплею, і забрати цю вазу. Танк дійсно достатньо рідкісний, він рідко попадає в продаж, і якось так сталося, що за ним я теж ганявся за цією ПТшкою, але давайте зараз про цю рулетку. Значить, шанси по рулетці тут достатньо цікаві. Тут, в принципі, можна сказати, що якщо використовувати купони, то тут по купонам дуже багато получається, треба здобути цих купонів. Проте, стосовно цих нагород можна покласти і зрозуміти, що в принципі, окрім 100 тисяч срібла, яке випадає двічі, і аватарки Overkill, по великому рахунку все тут достатньо цікаве. Тобто тут є і чорні скриньки, і містичні контейнери, легендарний камуфляж на вазу, також чорні скриньки ще додатково, перший рівень теж, є МГ-08 обвіз, який анімований, також X10, 3 сертифікати, ну і охоронець неба також обвіз, окрім, звісно, WZ-120. Тому стосовно цієї ПТшки хотілося б розповісти дещо більше. Тобто герой наступного реплею, він просто упоровся в цю рулетку, забрав цю вазу і поїхав апати рейтинг. Тому ми зараз перейдемо в реплейчики і подивимося. А це карта Молендейк, друзі, це рейтингові бої, тому очікуємо на гравців ще 20 секунд, а в команді противника маємо 3 важких танка, 2 СТшки і 2 ПТ-САУ. В принципі, такий самий баланс, як і в команді союзників. Стосовно цієї ПТ-САУ, хочу сказати, що вона не тільки рідкісна, але це преміумна ПТшка, єдина китайська на 8 рівні, тому ця ПТшка достатньо цікава. І цікава вона саме тим, що за 8 секунд КД вона в середньому видає на бронебійних снарядах по 400 шкоди. Максималка на ББшки 500 і 625 на осколкофугасних. І це реально круто, тому що ДПМ непоганий, має маленький профіль, невисока, має маскування. Тобто в цієї ПТСАУ є дуже багато переваг. Так, звісно, що для деяких гравців тут немає башти, вона не крутиться, але поворот корпусу тут достатньо швидкий. І, в принципі, грати на цій ПТСАУ достатньо комфортно, тому наш гравець зараз хоче показати в цьому бою, що він не зря упоровся в рулетку і забрав цю техніку.
Бачимо, що Хімера Фантом тут з'являється у нас одразу, також сюди приїжджає 53 ТП, ну і перша тичка від нашого героя на 443 разом з крітом БК. Так, десь закидують уже з центру, тому що в центрі у нас там всього два танчика, і вони їх просто не протискають, а дають їм грати по нашим союзникам. Вирішує наш герой, що йому потрібно зараз їхати і пушити. Дивіться, точність, да? Є точність, достатньо висока точність, плюс непогане зведення. Тобто, стосовно гармати, це техніка достатньо цікава. І ця техніка, ця ПТСАУ WZ-121 ГФТ, вона з'являється достатньо рідко в продажі. Плюс вона не продається за гроші і не продається вона за золото. Вона продається зазвичай за якісь там купони, в якихось івентах і так далі. Там, де потрібно задонатити більше. А тут по семовенти пролітає максималочка. Максималочка на 500 на бронебійному снаряді. І також в команді противника, дивіться, теж є WZ-121 ГФТ. Що вирішує наш герой? Що він зараз буде їхати напрямок ПТ-САУ грати. Камуфляж достатньо гарний. Мені дуже подобається, як намальований, дуже цікаво намальований цей камуф. 405 проходить в ПТшку, і ПТшка вже в ангарі. Що відбувається? У нас два танки залишаються на точці А орієнтовно, за орієнтиром, а два гравця тут. Зведення, постріл, пробиття, зведення, постріл, пробиття. І все чотенько. Так, тут приїжджає до нас Шкода Т-27. Отримує одразу тичку на 363. І Шкода тут дещо або в нього щось залагало, я не розумію, або він не пробиває нашу ПТСАУ і... Ні, не пробивається тут. Так не пробивається, але 518 плюс, таран 18 і Шкода отримує те, що мала отримати. Не хоче таранити його наш герой, Шкода відстрілялась і вже у нас настріляно майже 4К. Забирає Шкоду і залишається вже два танка противника. Це достатньо такий типовий звичайний бій, проте хочеться просто показати, що ця ПТСАУ достатньо ДПМна.
І досить актуальна в нинішньому, що в рандомі, що в якихось рейтингових боях можна грати. Плюс, якщо ви будете грати, наприклад, на одному танку, так як я зазвичай рекомендую, взяти танк, зіграти 150 боїв поспіль, не міняючи техніку, ви орієнтовно десь на там, 50 боях вже будете розуміти цей танк просто, просто неймовірно. Ви будете вже знати, поки де ви звикнете до нього, ви будете знати, як швидко він розвертається і так далі. Так, залишається у нас Льова. Льова Колосус, новий камуфляж, до речі, на нього з'явився в цьому році. І наш герой його об'їжджає, хоча я так думаю, що Льова тут розуміє, що десь тут має бути ПТСАУ, і він вже готовий. Готовий приймати нашого героя, мабуть. А ось і Льова. І що робить? Танкує Вазік, танкує. І дає ще в Льову на 409. А я би Льову спробував об'їхати тут. Не пощастило тут нашому герою, він старався це зробити, зробив, друзі. 4 фраги і майже 5000 шкоди. Звичайний бій. 4 хвилини, пробачте, 6 хвилин. А що я 6 кажу? Не 6 хвилин, 5 хвилин бою пройшло, і наш герой зробив 5000 шкоди. Це начебто достатньо цікаво. І Т-26Е5 забирає. Забирає Льову, звісно, це в команді буде перемога. Проте, давайте подивимося на результати. Дуже цікаво, що ця ПТСАУ, вона достатньо гарно тримається в бою. Це діамантова ліга, друзі. 5355. Це медалька майстра, 4722 шкоди одиниці. 4 фраги зробив, заблокував 750, це небагато, в принципі. За це в діамантовій лізі 24 додали. Ну, звісно, багато зробив в бою там і так далі. 243 тисячі за такий бій отримує наш герой. Ну і от вам результати. Наш герой попадає на цій ПТСАУ в топчик. Давайте чекнемо ще статистику. Статистику гравців. Хто грає в діамантовій лізі на 5300+. Тобто 9000 боїв, 50-23 має 53 ТП. Шкода Т-27, 51% на 10 тисяч боїв, непогано. Самовенте 60% на 2300. Ну, це, скоріш за все, був твінк аккаунт. 52,6 це має Хімера 38 тисяч боїв. WZ 121 ГФТ, 20 тисяч боїв зіграно, 58% перемог.
Льова 47% перемог, 15 тисяч боїв зіграно. І Т-54Е2 56-51 на 16 тисяч боїв. Команда союзників: Еміль 1951, 42% на 36 тисяч боїв. Екшон X 49% на 14 тисяч боїв. Т-34-3 50% на 4,5. WZ 121 GFT, це другий ВЗшка в команді. 50% на 5 тисяч боїв, такий слабенький аккаунт. Фіксер 51,83 на 30 тисяч боїв. Т-26Е5. Тут вже покраще трошки. 47 тисяч, майже 48, 62% перемог. Ну і наш герой 64% перемог на 40 тисяч боїв. Середня шкода 2000. От такі, друзі, справи. Це WZ 121 GFT. І я можу по-своєму сказати, що зіграв небагато на цій ПТСАУ. Всього 23 звичайних бої зіграно, 56-52% перемог маю до 2000. Тому що не упарувався, не грав багато. Попробував, можна побачити, що влучність стрільби тут 87-73, і цього достатньо для того, щоб викатувати в бій і почувати себе просто люто. Отакі, друзі, справи. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Я вам бажаю гарних боїв. Пам'ятайте, все буде Україна. Bye!